Привіт мудрим і небайдужим. Ну що, кордонами дев'яносто першого року, потужною перемогою, кавою в Криму нас уже перестали годувати. Тепер нова фішка від Зеленського і його банди команди. Політична перемога. Саме з таким месенджем виходить зараз Зеленський і говорить, що в Стамбулі ми після зустрічі з Путіним отримаємо політичну перемогу. Поміняємо всіх на всіх, зупинимо вогонь і так далі, тому подібне. Ну, це нічого спільного з перемогою немає. Фактично, на жаль, буде ганебна капітуляція і умови, на яких ми під-, могли підписати мир в двадцять другому році, ще в квітні-травні двадцять другого року, будуть значно гірші. Зрозуміло, що Росія буде вимагати визнання територій, які їй підконтрольні, а можливо і повністю області, які вона включила до себе в Конституцію. Але мова не про те, мова про те, друзі, що в принципі для українського народу умови Росії, як не прикро, в деякій частині вигідні. Тому що Росія, вдумайтесь, вимагає припинити мобілізацію. Припинити так ту саму мобілізацію або бусифікацію, або людоловство, як, яке зараз поширене в Україні. І ці, по оцінкам західних аналітиків, мільярди доларів. Справді визнано, що від одного до трьох мільярдів доларів збирається коштів під час так званої бусифікації. За відкуп, щоб тебе як м'ясо не відправили на фронт. Замість себе заброньовані поліціянти і професійні військові, які зараз прекрасно себе почувають в штабах, рекрутингових центрах, навчальних центрах, і вони багатіють. Для них війна – це казка. І от з цієї бусифікації наші ці професійні військові, заброньовані поліціянти, і по пірамідці вверх, я думаю, до Офісу президента доходить мільярди доларів. А ще за виїзд з України ще мільярди доларів. Так? Отже, друзі, що в результаті ми маємо? В результаті маємо повне беззаконня, зростання корупції, здирництва. А Росія виступає проти цього, уявляєте? Виступає проти мобілізації. Ще Росія виступає і вимагатиме в Стамбулі підписання згоди Заходу не постачати озброєння. Так, це проблема, але ну, саме час відновлювати власне виробництво. Якщо цим не мали часу зайнятися дві тисячі чотирнадцятого року ні Порошенко, ні Зеленський, і зараз лише якісь слабенькі потуги, то тепер от є всі можливості відновити те, що було принаймні у нас з Радянського Союзу. І це не тільки дрони, це і ракети, це і літаки, це і танки, всього того, що немає в Україні, навіть немає патронного заводу. Тому, друзі, як не стра-, страшно визнавати, але наша влада діє проти нас, ну, якщо не гірше, то точно аналогічно, як агресор зі Сходу.
Тому подивимося, чим завтра закінчиться Стамбул. По інформації, яка в мене є, все-таки Трамп збирається, і зараз ідуть активні перемовини, щоб узгодити приїзд Путіна, тому що приїзд Трампа без Путіна, ну, він не має сенсу. І начебто, як вони вдвох, Трамп і Путін, будуть уже ламати нашого Зеленського, для якого, звичайно, війна – це мати рідна. Війна і бусифікація – це можливість знаходження на його, на посаді президента, фактично узурпатора Зеленського, ще багато-багато років, поки буде тривати війна і буде тривати ця драконівська бусифікація з людоловством. Тому що це певний тиск, певні репресії, які дозволяють утримуватися сьогоднішньому політичному режиму. Друзі, лишилося чекати недовго. Завтра п'ятнадцяте число покаже. Сподіваюся, що перемовини все-таки відбудуться і буде досягнуто домовленість щодо припинення вогню, миру, так, нехай на невигідних умовах для України, але для умовах, які дозволять зберегти українців, простих українців, не сьогоднішню злочинну українську владу, а простих українців, які справді, на відміну від влади, поневіряються від війни, справді, на відміну від владарів, зубожіють, ну а владарі і держиморди тільки багатіють і радіють війні, аплодують, і для них закінчення війни – це краху подібне.